Так, друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелом з Півдня Одеської області. Сьогодні висіваю церсіси, барбарис і бобовник. Вчора на ніч залила окропом їх. Чашки, миски. Тут ось сію, бачите, воно мокре. Сію побагато, тому що воно погано все-таки всходить. Можливо, погано сходило, бо я просто сіяла сухі насіння в землю. Ну, побачу. Буде густо всходити, буду пересаджувати в горщики. Тут у нас церсис рожевий, тут у нас барбариси гарні сортові. І церсис білий, це у нас посіяний. Ще зроблю рівчак, буду сіяти далі. Зібралось насіння ще з іриса спуріа. Дивіться, яке воно цікаве. Ні разу ще не збирала. Це перший раз я так чомусь рішила зібрати, тому що дуже гарні сорти. Ну і побачимо, чи будуть вони повторювати материнські, чи якісь нові вийдуть. Дивіться, які в них насінневі коробочки цікаві. Гляньте, схожі на тюльпани. Дивіться. Правда ж, так, якщо їх вскрити лаком, пофарбувати, будуть такі тюльпанчики. Зараз йду сіяти ірис спуріа. Ну, посіяла ось ще іриса. І там трошки лишилося місця в рівчачку, не знаю, щось придумаю, що ще посію. Щось посію. Якісь насіння. І тут буду ще сіяти петрушку і салат. Посіяла я тут петрушку, бачите, густенько, тому що комашки-букашки можуть все повиїдати. І далі посіяла салат теж густенько. Сію густенько, тому що, ну, насіння вже чи торішнє, чи позаторішнє, не пам'ятаю точно, тому хай буде так. Якщо зійде густенько, піде курям, у нас нічого не пропаде. Так що, друзі, так, саджаємо, саджаємо. Так, у нас на півдні така погода. Саджаємо. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.